Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео ми з'ясували, що наявність сва в словах сварга, сварог, пацвана обумовлена тим, що в них закладено інформацію про символ енергії, що рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. Ми створили її об'ємну модель. Дуже коротко нагадаю вам, що одночасно відбувається два види руху. Уявна енергетична точка, проходячи по лініям зірки, якби намотує енергетичний клубок або ж енергетичну сферу, а вже вона, в свою чергу, також крутиться. Тому сварга – це символ обертання п'ятикінечної зірки, а падсвана в точності відтворює лінії, по яких відбувається рух енергетичного потоку. Тобто сісти в позу лотоса означає за допомогою власного тіла створити об'ємну модель п'ятикінечної зірки. Оскільки тут присутня літера А, то це і обумовило наявність такої голосної в корені сва. Крім цього, якщо зірка, що весь час обертається, займе положення вершиною вниз, то лінії, ось як тут, лінії, які йдуть від горизонталі вгору, дуже нагадують собою роги. Поєднання літери А з рогами сформувало ім'я язичницького бога Сварог. По суті, це зірка вершиною догори, а нижче зірка точно ж така сама, тільки вершиною донизу. Людей, які володіли цими знаннями, називали волхви. Корінь вол вказує на те, що енергетичні лінії зірки своєю формою дуже схожі на роги вола, бика або корови. Знаючи це, тепер можна легко пояснити, як сформувалося слово «сваволя». В ньому знову ж таки присутні сва і вол.
Ми звикли сприймати свавілля в якості чогось поганого, того, що не вписується в рамки правил поведінки людини. І це правильно, бо п'ятикінечна зірка – це символ Божої енергії. Тому сва-воля означає Божа воля. Людина такого рівня не дотягує, тому Бог може проявляти свою сва-волю, а людині свавільничати означає порушувати Божі закони, тобто робити щось погане. Настала черга розібратися зі словами сват, сварка, сваритися. Якщо розшифровку сварог, пацвана, свавілля ми проводили, спираючись на те, що сварга – це символ обертання, то для слова сват таке пояснення не підходить. Процес сватання ніяк не асоціюється з крутінням або обертанням. Сват поєднує двох людей в одне ціле – сім'ю, а сварка – сваритися – це навпаки те, що розділяє дві особи з протилежними поглядами. Значення абсолютно різні, але обидва слова мають спільний корінь сва. Давайте з'ясуємо, правильно це чи ні. Повертаємося знову до обертання зірки. Його не варто розуміти як просте прокручування навколо певної точки. Ось так чи ось так. Бо тоді б ми послідовно креслили по колу зубчик за зубчиком. А нас привчили, що правильно малювати лінію зверху вниз, а потім вбік. Ми живемо в світі, де все має свій об'єм, навіть невидима нам енергетична сфера, яка представлена тут у вигляді кульки. Вона утворилася в результаті руху умовної точки по лініям п'ятикінечної зірки. Пройшовши по всій траєкторії, наша крапочка повернулася в свою початкову позицію. Далі її шлях плавно переходить на лінії наступної зірки. Ось так пройшла сюди, повернулася сюди і тепер виходить ось на цю лінію наступної зірки.
В такий спосіб починає формуватися друга енергетична сфера, причому вершина першої зірки і другої співпадають в одній точці. Ось вона ще одна наша зірка, тільки вершиною донизу. Якщо ви постійний глядач цього каналу, то вже бачили пояснення, як формується торсійне поле навколо планети Земля. Спочатку йде рух вліво, а потім через центр переходить в праву сторону. Пов'язано це з тим, що спочатку намотується енергетичний клубок по лініям п'ятикінечної зірки зліва, а потім він переходить в праву сторону і формується таким способом одна енергетична сфера і друга. На перший погляд вони абсолютно ідентичні, в той же час діаметрально протилежні, бо формування першої починається з руху проти годинникової стрілки, а друга йде вже за. Таким чином, оця крапочка є не лише початковою точкою руху, а ще й поєднує лівосторонній рух з правостороннім. Поєднує між собою дві протилежності. Жінка і чоловік – це також дві протилежності. Їх поєднує між собою сват, сватання. З усього вищесказаного робимо висновок, що сва означає точку, яка є одночасно і початком, і місцем поєднання, а вже потім від цього сва формуються роги, сварог. В зв'язку з цим одразу пригадується вчення Піфагора, який стверджував, що для нас Бог – це якась нематеріальна початкова точка. Але хтось же придумав, створив таку систему світобудови. Зі сватом, що поєднує дві протилежні статі в міцний союз, розібралися. Тепер до чого тут сварка, сваритися? Точка поєднує дві протилежності. В той же час між людьми протилежних поглядів можуть виникати непорозуміння, сварки, тертя, а тертя приводить до нагріву. Я думаю, не випадково автор цього малюнку зобразив яскраве світло Не на лобі, а в районі пупка, в центрі енергетичної оболонки людини. В центрі торсійного поля Землі також присутня така точка, і місце її положення співпадає з ядром Землі, з розпеченою магмою. Зі шкільної парти ми знаємо, що наша планета всередині має вигляд розплавленого каменя. Але жоден вчитель не пояснює дітям, чому за мільярди років свого існування магма не охолола, що її підігріває. В сьогоднішньому відео ми докопалися до розгадки. Необхідну високу температуру ядра підтримує торсійне поле навколо планети. А точка в його центрі відіграє одночасно і роль свата, що об'єднує дві протилежності, і в той же час спричиняє нагрівання, як під час гарячої сварки. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновок. Інформацію про закони світобудови наші пращури вплели не лише в символи, а й в слова, в значення цих слів.